Всім мирного неба. Це частина друга, що складається даний гайковерт. І в порівнянні хочу показати вам, що складається дешевший і дорожчий інструмент. Це можу, я нікого не хочу в цьому відео ні принизити, нікого, ні похвалити. Але факти є факти. Ось ці інструменти я можу порівняти до ProCraft, можу порівняти до Дніпро М, Vitals і решта дешевого інструменту. Дивіться. Зараз до редуктора підійдемо. Тут також зніму. Ну, а Einhell я можу віднести, не побоятись, до більш професійнішого інструмента. Milwaukee, Bosch, Makita. Тобто дивіться, ось що складаються дані двигуни. Один і другий йде безщітковий. Як ми можемо бачити різницю. Тут у нас йде метал, тут пластик. Добре, тепер дивіться по кнопці. Це сама звичайна дешева кнопка, яка, в принципі, щось вартує, але вона нічого не варта. І ось є більш якісніша кнопка. Кожен з цих елементів це, це все відповідає ціні. Якщо контактна, до контактної площадки у нас йдуть грубі провода, то тут я вже їх не можу назвати грубими, але також є. Добре. Блок управління. Залито, все чудово, добре. Ну і більш якіснішого. Ось так. Також є залито, все зроблено, провода, все відповідає. Тепер, на чому можна ще здешевити? Ось є звичайний індикатор світодіод, саме звичайний. Тут же йде плата управління світодіодами. Ну, не назвеш платою, але назвеш одним світодіодом. Добре. Тепер даний редуктор складається з гуми. Все знімається. І ось метал. Ну, легкосплавний. Так, це бойок, який не оригінальний. Оригінальний йшов ось отакий, але я його замінив. Замінив на аналог під біти. Можна бачити. Тут все виточили на токарному, підігнав. Посадкове місце чудове. По самих редукторах. Ага, бачите, тут же і випало. Треба буде зараз вставити.
О, є. Тут. Тут, якщо вона складається з гуми, то тут вже пластик. Пластик, який при першому падінні просто лопає. Ну і дякуємо за силіконову таку вставочку. Ну і тут даний також метал, також молоток. Ну і редукторна пластинка ось така. Тобто між ними різниця невелика. Бачите, ось так складається один і другий. Але блок управління, кнопка і безщіткові двигуни, ось це є велика різниця. І якість збірки. За це переплачувати наші кошти вирішувати вам. Тому всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписуєтесь, стимулюєте мене на нові відео.